Безпосередньо про цю зустріч, що варто сказати. Вчора Ушаков, це радник Путіна, сказав, що зустріч президента Дональда Трампа і диктатора Путіна запланована на сьогодні на одинадцяту тридцять, тобто двадцять два тридцять за Києвом. Згодом Білий дім уточнив, сказав, що зустріч буде в одинадцятій ранку, тобто ми всі очікуємо ввечері на двадцять другу годину за Києвом. А разом з диктатором Путіном до Сполучених Штатів Америки полетять також п'ять представників Російської Федерації. Що сказав Ушаков? Що спочатку відбудеться зустріч тет-а-тет, Трамп і Путін проведуть двоє розмову, в часові рамки не повідомляються, а згодом вже будуть зустріч з делегаціями. Точно офіційно відомо, що в російській делегації буде міністр закордонних справ ем, Сергій Лавров. До речі, він вчора дав коментар, вже перебуваючи на Алясці. І знаєте, в чому цей був одягнутий в футболці, який написано ес ер ес ер. Ну, ви розумієте цю клініку. Крім того, там буде присутній міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов, міністр фінансів, що важливо, Антон Сілуанов, глава фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв і сам, власне, Ушаков. За словами помічника е, Путіна, цього Ушакова, що за підсумками переговорів Путін і Трамп проведуть спільну прес-конференцію. Варто зазначити, от є Сілуанов, міністр фінансів, і Кирил Дмитрієв, той, хто постійно з спецпредставником Трампа Стівом Віткофом говорить про якісь економічні зиски, економічні контакти між США і Росією. Варто розуміти, що війна Росії в Україні – це лише привід зустрітися Трампу і Путіну. Тому що ви прекрасно знаєте, що Трамп в першу чергу шукає завжди економічну вигоду. Він ж казав, що вих-, Україна втратила вихід до океану, що танки російські були б в Києві за чотири дні, але вони за чотири години, перепрошую, але вони просто поїхали не трасою, а сільською місцевістю. Тобто він, якщо ми запитаємо Трампа, де знаходиться Україна, і він на мапі покаже, де саме знаходиться наша земля, то це буде, мені здається, вершина успіху географічних знань сорок сьомого президента. Тому, в першу чергу, це економічна вигода. Саме тому там буде це Сілуанов і Кирил Дмитрієв. Більше того, з боку Сполучених Штатів Америки з Трампом будуть, звичайно ж, віце-президент Джей Ді Венс, також, звичайно ж, держсекретар і виконувач обов'язків радника з нацбезпеки Марко Рубіо, Стів Віткофф, Скотт Бессент, звичайно ж, міністр фінансів, і, звичайно, також міністр оборони Піт Гегсет. Що цікаво, є спецпредставник по Україні в Трампа, це Кіт Келлог, його там не буде. Що ще раз нам вказує про те, що не зовсім можливо будуть говорити лише про Україну. Так, і не зовсім Україна буде центральним питанням. Але що ж напередодні цієї зустрічі сказав сам Дональд Трамп? Напередодні контакту з Путіним на Алясці глава Білого дому заявив, що не впевнений в тому, що вдасться домовитися про негайні, негайне припинення вогню. При цьому Президент США вважає, що кремлівський диктатор Путін хоче укласти угоду. Дивіться, каже, не буде припинення вогню, але хоче укласти угоду, і угода, можливо, буде. І от ми про цю угоду з вами поговоримо. Чим спробують прикритися Трамп і Путін. Але далі давайте про, цитую Дональда Трампа. Він додав, що вторинні мита проти Індії фактично змусили її відмовитися, тобто купувати російську нафту. Ну тут Трамп лукавий, тому що насправді купувати російську нафту, не купувати російську нафту, Індію змушують європейці. І вісімнадцятий пакет санкцій, в якому чітко вказано, що всі нафтопродукти, які виробляються з російської нафти, які раніше йшли від Індії, тепер не можна буде купувати європейцям. Ну, правда, це відтерміновано, це буде з вересня. Чи, до речі, з нового року, я не пригадую, але там дали такий зазор Індії, аби вона накопичила собі навіть російської нафти, чи якої там не нафти, або шукала собі підходи. Але ключ в тому, до речі, найважливіше, що Трамп оцінює е, е, ймовірність того, що зустріч буде неуспішною.